Радіє моє серце в Господі. Ніхто не є таким святим, як Господь. Господь учиняє смерть, але й повертає до життя. Ці слова належать жінці на ім'я Анна. Її молитва не просто емоційний сплеск, а глибоке богословське свідчення про Божу святість, силу, вірність і справедливість. Анна бачила, як Бог відповідає на молитви, і свідчила про це з упевненістю. Але звідки вона знала так багато істини про Бога? Цілком можливо, що Анна ще з дитинства навчалась в домі батьків, чула про Господа, Його діла і Його Слово. Саме через таке щоденне навчання формується віра. Саме так закладається духовний фундамент, який здатен витримати бурі життя. Сьогодні це завдання залишається актуальним. Хто навчить наших дочок, сестер і молодших жінок Божої істини? Хто допоможе їм зрозуміти характер Бога і застосувати Його Слово в реальному житті? Один мудрий чоловік сказав: кухня – це одна з найсильніших кафедр, з якої мати може передавати віру своїм дітям і онукам. Саме тому ми щиро запрошуємо вас на однорічну сертифіковану програму біблійного наставництва, яку проводить Біблійна семінарія благодаті. Ця програма створена для сестер, які вже мають досвід церковного життя і служіння та бажають глибше пізнавати Писання, щоби ефективно служити іншим жінкам, підтримувати сім'ї та виховувати наступне покоління в дусі Євангелія. На вас чекає викладання досвідчених і сертифікованих викладачів, братів і сестер, які практикують біблійне наставництво та душеопікунство. Запрошуємо жінок, які хочуть зростати самі і допомагати зростати іншим. Більше інформації на сайті семінарії. І на завершення слова апостола Павла, звернені до жінок в церкві. Старші жінки також хай поводяться, як належить святим, щоб не були обмовницями, не піддавалися пияцтву, аби навчали добра і вчили молодих любити чоловіків, любити дітей, щоб були скромними, чистими, добрими господинями, корилися своїм чоловікам, аби не зневажалося Слово Боже. Титу, 2 розділ, 3-5 вірш.